Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Так, це для мене велика буде конфета з утра, тому що дійсно я щось уже, як дівчинка написала: "Світуля, їжте сало, Максим Максимович обріже". Я то розумію, що Максим Максимович, Максим Максимович мій, як побачив вчора бігову дорожку, пише: "Ні в коїм случае", я кажу, та я знаю. Ви ж не думаєте, що я вже геть прям. Слухайте, цей скафандр мені вже трошки таку таку передавлює. Поправляюся, перестану. Пойміть, якщо я не з'їм сладке з утра, день буде не той, що треба. От послухайте мене. Ви не думаєте, що це все шутки? Даже у мене у конфетниці осталося скільки? За шість конфеток. Сьогодні куплю. М? Я її лишу на завтра ще. Угу. Сьогодні буду їсти. Даже якщо у вас дома нема конфеток, нема. У вас є сахар. Три горошиночки на язичок, і день буде як ота горошинка. Тако. Ви мені не вірите? Попробуйте, мої хорошенькі. Я, ну, каву дома ж не п'ю утром і чай. Я хочу випити водички з вами. Хочу побажати вам гарного дня, легкого дня. Щоб все, що ви задумалися, збулося. Щоб ваша посмішка з вашого лиця не сходила. Сьогодні субота, я вчора говорила всім, що четвер, да? Живу. Я ж не спішу жити вже. Ні? Уже йду назад. Куди назад, Света? Да. Давайте, мої ріднульки. сім нуль три, а, сім нуль три. Ну, я щас їду на перев'язку, дівчинка питає, як я себе почуваю, дівчатка. Я себе почуваю, ну, тако, персик. Сьогодні який сьомий день? Ну да, я ж в п'ятницю робила. Дівчатки, сьомий день. На другий день, да, третій такий він. чотири, п'ять, шість, сім, ондо. Ну, ви ж бачите, я й на роботу ходжу, я все роблю, я, я вам все. Дело в тому, що я ж не мовчу, ви ж самі бачите. Ладно, я б тільки говорила. Ви все бачите. Почуваю. Так, мої красотульки, подожди, я мала оцим знайшла з себе цей карандаш. Він теж красивий контуровий, я думаю, Света. Хоч губи краси, а то геть уже. Угу. Да? Видиш? Так, мої ріднулечки, ну що, сім нуль дев'ять. Я вже буду собиратися на роботу. Байдуже. Таку. Коло. Я вже і привикла до цієї чалми, слухайте, вже й такої привикла, мені наче вона вже, наче так і надо вже. Так, реснички мої хорошенькі, ну що? Маю сто п'ятдесят кісточок, де вони, я не знаю, але розпушувати їх треба. Так що, мої ріднесенькі, вам гарного дня, гарного настрою. Сьогодні, дівчатка, субота, да? Сьогодні наш день. Ну, понятно. Я собі заказала аерогриль, дівчатка. Будемо сьогодні хазяїчки, а? Ну, давайте. Хто ж? Так, мої красотулечки, оділа сьогодні джинсики наших хлопчиків, світерочок.
Отака цибулиночка в мене. Ви знаєте, я ж взагалі раніше носила такі широкі джинси. Вообще, наскільки вони удобні, дівчатка, наскільки в них висока посадка, шнурочок. Це просто обалденно класно. Так. Він так рваний, хорошенький світерочок, дівчатки, дуже удобний. Чуть на тих джинсах була оця пов'язка. А чо? А ну, если я, стойте, дівчаточки мої. А если я отаку собі зроблю, стойте. Не горпина, подожди. Горпина, так горпина. А ну таку. Бантик зав'яжу. А? А ну. Слухайте. То ще наче й байдуже, подожди, бо. А ну. Де? Тиць, грець і збоку бантик. Да, це у хлопчиків було на джинсах, що добру пропадати. Так, мої ріднулі, слухайте, ну цей бантик наче нормальний, тільки я його наче мало зав'язала. Я завжди, знаєте, що кажу? Щоб ми собі красуні не зробили, а ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні, ізящні, красиві. Да, що хлопчики, що дівчатка. Я ж казала, що я жінка ураган необична, ви мені не вірили. Ні, щось тут не то. Він малий на мою голову. Це він предназначений просто на поясочок. Угу. У кого на поясочок, а в кого і на голову. Це таке похоже на ушко спаніеля. Гарненько. Одним словом, ще щось я придумаю. Мені нравиться все, мені нравиться бантик, але він тут не держиться. От що з ним робити? На шию? Тоже варіант. Коротше, одним словом, знаєте, що я хочу сказати? Що ми з вами не зробили, а ми з вами очаровательні, обаятельні. Гарного дня, я вас. Любі мої маленькі підписники, маленькі хлопчики та дівчатка. Я вас хочу привітати з Днем Святого Миколайчика. Побажати вам міцного здоров'я, щоб ви росли в мене здоровенькі, веселенькі, щасливенькі, щоб все у вас було солоденько, щоб все у вас було хорошо, щоб ви все, що задумали, мої манюпусіньки, ваші мрії. У кожної дитинки, ви знаєте, кожна своя мрія. Хтось кимось хоче стати, щоб все у вас, мої рідні, здійснилося. Я вас дуже люблю. Гарного вам дня, гарного вам настрою. Зі святим Миколайчиком будьте здорові. Оцю конфеточку через ленточку, кожному на столик, кожному посмішку, кожному здійснення бажань, щоб, щоб просто все у вас отако було. Чух і все. Чух. Ви зараз тако глазки відкрили, ручку під подушку, як Вовка був маленький, казав, святий Покалайчик, що він приніс? А під подушечку щось поклали, а... Так, мої ріднулі, мої красотулі, сьогодні, звісно, настояща вже зима. Вітер такий прям ядрений, ядрений. Так, ну ядрений вітер, і Світулечка достала, дівчатка, моя ця жилетка я брала в прошлому році у Світулечки нашої.
Вона мені на всі случаї житті. У мене є така й коротка і є така й длинна. Я ж вам казала, я люблю, щоб ручки були у мене свободні. Для мене отак спинка закрита, а вона і длинна, удобно. Тут у хлопчиків джинси, світерочок, тут у світулечки шубка і байдуже. Я не знаю, я завжди, от у мене один світер, да, один. Я люблю, щоб ручки були у мене вільні. Так що, мої хороші, сьогодні така у мене е, тепла зимня цибулинка. Це вже оця цибулинка або та коротка у мене вже буде все літо. Ну, понятно, що світера буду міняти. Отакий сьогодні у мене наряд. Байдуженький, да? До речі, ці тепотулечки я теж брала в нашій ланкоті, це йдуть на цегеєчки, замшеві, теж теплесенькі, під теплий носочок. Одним словом, я вже утеплилася. Слухайте, ще й хорошо, що ця чалма у мене є, і у вушка тепленько. Що, байдуженько, да? Пойдет? Слухайте, ну прямо хорошо, що ця чалма у мене є, да. Дві недільки і вушка не померзну. Кепочку собі вділа, шубку, дівчатка, я не знаю. Хоч і говорять, що шуби, жилетки, воно не в моді, а я вам хочу сказати, мені нравится. Вам нравится? От напишіть, чесно, нравится? Мені нравится. Да, от казалось бы, длинна, вона невдобна. Чого це вона невдобна? Зараз ось сідаю в машину, таку, отако, підняла. Чого невдобно? Прийшла на роботу, коротесеньку собі вділа і все, і байдуженько. Саме головне, ви знаєте, мої рідні, я завжди говорю, саме головне, щоб нам було удобно, комфортно, особливо зараз тепленько, на дворі дійсно холодно. Не то, що от просто воно ще з вечора таке, знаєте, морозне було. І бачу ветки по подвір'ї, ну вже потім прийду, приберу. Сьогодні ж субота, дівчатка, сьогодні ж наш день. Так що, мої ріднулі, всім гарного дня, позитивного настрою. Виходимо, машина прогрівається, виходимо з дому. Підожди, це права нога, да, з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вас I love.